Мої вітання в студії Olexandra letynska. Погодні прикмети листопада свідчать, що напередодні дощу сонце рухається немов у тумані. Та про ймовірність опадів найближчої доби у вівторок першого листопада пропоную дізнатися вже зараз. Отже, на заході похмуро, на більшій частині території пройдуть помірні дощі з мокрим снігом. Без суттєвих опадів лише на Закарпатті. Температура повітря вночі буде в межах одного-двох тепла, у денну пору показники зростуть до трьох-семи градусів. Хмарної погоди варто чекати й на півночі. Майже всюди передбачається невеликий мокрий сніг. Протягом ночі тут від мінус трьох до нуля денний максимум становитиме один-три градуси із плюсовою позначкою. На сході триматиметься мінлива хмарність і теж, за прогнозами, має пройти невеликий мокрий сніг. Температура в нічні години коливатиметься біля мінус трьох градусів, удень очікується плюс два-три. Хмарність із проясненнями спостерігатиметься над півднем країни. Тут без суттєвих опадів. Стовпчики термометрів у нічну пору фіксуватимуть від одного морозу до двох тепла, у денний час буде чотири-п'ять вище нуля. У Криму мінливо-хмарна погода може відзначитися незначними дощами. На термометрах цієї ночі синоптики віщують від мінус двох до плюс двох градусів. Удень на півострові п'ять-вісім із плюсом. Захмариться й у центрі, тут можливі невеликий мокрий сніг та дощі. Стовпчики термометрів вночі зафіксують один-два морозу, у світлі години два-три тепла. першого листопада за новим стилем або двадцятого жовтня за старим тисяча вісімсот шістдесят восьмого року в Києві створили перший в Україні приватний комерційний банк. Раду установи очолював Андрій Гудим-Левкович, родич київського губернатора. А членами ради були такі фінансові стовпи, як цукровий король Лазар Бродський, його брат Лев Бродський та відомий київський фінансист Давид Марголін, який до того ж був директором низки інших акціонерних товариств, зокрема пароплавства, водопостачання та міської залізниці. Окрім звичайних для будь-якого банку операцій, Київський комерційний банк видавав позики та аванси під цукор, хліб та інші товари. З цією метою заклад мав спеціальні товарні відділення. Вже за дванадцять років оборот установи за всіма операціями становив двісті п'ятдесят шість мільйонів сто тисяч рублів і був найбільшим у місті. Зберігав він свою першість і на початку двадцятого століття. А далі про погоду.
Тож у столиці та області цієї ночі температура повітря опуститься до мінус двох, а вдень передбачається плюс один-два градуси. Має бути мінливо хмарно та загалом без суттєвих опадів. Вітер очікується північно-західного напрямку п'ять-десять метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!